Нам дуже приємно вітати в нашій сім'ї нашого партнера компанію «Pizza Pronto». Компанія така досить молода, але дуже динамічна, динамічно розвивається.
Мене звати Микола Федеркевич, я сам родом з меншого трошки Львова, називається місто Івано-Франківськ. Бізнесом Pronto Pizza займається вже більше 11 років. Починали з маленького кіоску 3 на 3, 9 квадратних метрів на базарчику, продавали піцу через віконечко по 7 гривень. На даний момент у нас є 16 закладів і близько 400 людей працює в компанії. Мені дуже подобається, імпонує сам підхід інвестицій в дітей, інвестицій в майбутнє. Ми десь подібним практикуємо в нашій компанії з працівниками, воно мені дуже близьке до серця, імпонує, щоб ми вкладали в майбутнє, в розвиток нашої країни, наших людей, нашу економіку в тому числі.
Власник цієї компанії – це людина, яка сама себе створила і створила, можна сказати, з нуля цю компанію. І він сьогодні розказав нашим діткам з академії таку невеличку історію свого успіху.
Хочу вам сказати, що життя непередбачувана річ. І якщо в мене вийшло побудувати компанію, де зараз працює 400 людей і маємо 16 закладів в 11 містах України, я вірю, що зараз переді мною сидять не хлопці, не підлітки, переді мною сидять майбутні чемпіони.
Ідея головна клубу – це розвиток і виховання дітей молодого покоління і виховання футболістів високого рівня, що вона знаходить підтримку в суспільстві і що ми не одні на цій дорозі. Ми будемо докладати всіх зусиль, щоб ця історія успіху тривала і була якомога, якомога успішнішою ще в майбутньому.
Ви станете чемпіоном. Клуб може вам допомогти. Pronto Pizza може вам допомогти, посприяти цьому. Ви можете і маєте бути вдячні тим, хто вам допомагає. То пам'ятайте, що все, що ви робите, робите для себе. Пронто! Pizza! Сила! Ха!